Доброго вечора, шановні друзі. Вітаю вас на першому українському криптоканалі. Сподіваюсь, що вечір буде добрим. Сьогодні у нас в Україні вибори президента. І незабаром ми дізнаємось, що ж на нас чекатиме далі. Мій канал не політичний, але все ж душа болить за країну. Все буде добре. Поїхали. Швидкий браузер Brave. Якщо був би живий Григорій Сковорода, то він, скоріше за все, сказав би, що даний браузер – це новий спосіб мислення, поняття сутності криптовалюти взагалі. Добавлю від себе ще й свободи, так як реклама, особливо зараз, діє на нас як ніколи, і вона дістала вже всіх. Google слідкує за кожним з нас, тому у кращому випадку ми отримуємо таргетовану рекламу, яка спрямована лише на наші потреби та інтереси. А в іншому випадку ми переглядаємо будь-яке відео, де є монетизація, і знову натрапляємо на рекламу. Чим далі, тим більше реклами. Зверніть увагу, що за останні декілька місяців поточного 2019 року на Ютубі при відкритті відеоматеріалу буває не одна, а дві підряд реклами, і це не може не дратувати. Тепер рекламодавці будуть використовувати криптовалюту BAT, щоб розраховуватись за рекламу з тими, хто використовує цей браузер і дає згоду на перегляд такої реклами. Аж самому подобається те, що кажу. Хотілося б, щоб було саме так, але є певні моменти, які треба враховувати та звертати особливу увагу. Брендон Ейч – помітна фігура у криптосвіті. Він створював JavaScript і є співзасновником Firefox. Ну, всі, мабуть, знають браузер Mozilla. Тому Brave не може бути поганим продуктом. В основі цього браузера головною ціллю є блокування назойливої, дуже назойливої реклами, яка відслідковує активність кожного користувача. Цей токен можна використовувати для розрахунків за рекламу в мережі, а також стимулювати авторів за їх створені матеріали. Окрім всіх цих переваг цього браузера над будь-якими іншими, ви ще зможете додатково отримувати криптовалюту BAT, BAT, Basic Attention Token називається, який функціонує на блокчейні ефіру.
До речі, при старті ICO, яке відбулось 31 травня 2017 року, за півхвилини були розкуплені всі доступні на той момент токени. І такого ще в криптоіндустрії я не пам'ятаю. Токени можна отримати безкоштовно при скачуванні браузера. Вам не треба створювати гаманець для холдингу токенів BAT, він вже вбудований в сам браузер. Гарною перевагою є те, що в ньому є вбудований Tor. Зараз я вам продемонструю. Відкривається нове вікно. Ви можете бути та залишатись непоміченими в мережі, а також користуватись забороненим указом президента України сайтом. Сьогодні день виборів, я повторюсь, і, до речі, цікаво, приберуть заборону чи ні? Це, мабуть, одне з наймудріших рішень в лапках. Зверну увагу, що навіть Tor створено спецслужбами для того, щоб відслідковувати саме тих, хто користується такими сервісами. І вам дають можливість відчути себе суперменом в мережі, а насправді вас бачать. Це міф, що ви невидимі, навіть якщо постійно змінюєте IP. Чи є сенс користуватись, дивлячись для чого, <laughs> вам вирішувати. Незабаром я підготую відеоматеріал, де розповім про найважливіше в криптосвіті, про небезпеку втрати криптовалюти майже всіма холдерами. Принципово не використовую прийнятий в криптословник слово «ходлерами». Бісить, і до того ж людина просто колись допустила граматичну помилку, написавши на криптофорумі «hodl». Є слово «hold». Його значення для мене особисто таким і залишиться. І відмінності hold, холдити, ходлити, ну просто бісить. Тому холдери. Мабуть, що 99% тримачів криптовалюти можуть її втратити в будь-який момент, і все це не завдяки хакерам, хоча такими і можна назвати коло осіб, які мають доступ до майже всіх комп'ютерів, якими ми користуємось. Проблема в процесорах Intel, в яких встановлена міні-операційна система, за допомогою якої вони можуть робити все, що захочуть. Про це незабаром. Видаляйте всі ваші браузери та почніть використовувати найшвидший, найнадійніший та найкращий Brave. Дивлячись мої огляди, ви, мабуть, помітили, що я прискіпливо ставлюсь до аналізу того чи іншого проекту, продукту тощо, і рідко коли рекомендую з великим бажанням. Мені потрібен час для більш глибокого аналізу, тому відео нове давно вже не бачило світ. Лише після особистого запевнення я доношу інформацію до вас. Розробники цього проекту обіцяють виплачувати криптовалютою BAT в еквіваленті $5 США за кожного нового запрошеного вами користувача. Ну, час покаже. На даний момент я вчора встановив його. До цього попередньо я ознайомлювався, але не встановлював.
Поки що нуль, і, ну, час покаже, побачимо. Якщо потрібно буде, я, звичайно, буду робити додаткові огляди, і якщо встигну сьогодні, якщо ні, можливо, завтра зроблю ще огляд додатково до сайту CoinPot. Там деякі зміни позитивні відбулись, і мені хочеться донести до вас і розповісти про це. І, як завжди, все ідеально не буває. І хочу наголосити на тому, що цей проект вів боротьбу з посередництвом і в результаті сам став посередником між користувачем та рекламодавцем. Ну, це як боротьба з корупцією, а саме виділення грошей на боротьбу з корупцією або ж лікування алкоголіка похміллям. Коментарі тут зайві. І, ну, іншими словами, цей браузер без реклами, але якщо хочете отримувати криптовалюту та перегляд реклами за гроші, ну, будь ласка. І, як обіцяють, реклама буде вам цікава, тому що нестиме інформацію про те, що цікавить саме вас. А я хочу і тут зосередити вашу увагу, що за кожним все одно слідкують. Якщо відкрити нове вікно, ми побачимо, що схожість на браузер Mozilla і, ну, звичайно, можна його редагувати і під себе налаштовувати, кому як подобається стосовно розміщення іконок, ну і взагалі в цілому зовнішній вигляд і так далі. І схожість є з Mozilla, але швидкий він, в принципі, я можу продемонструвати, як швиденько, ну зовсім без будь-яких, ну, навіть не можу сказати, що він хоч трохи десь уповільнюється, мабуть, так правильніше. До речі, це мій сайт українських пісень, застольних та весільних, канал точніше. Якщо буде цікаво, то, ну, в принципі, можете знайти українські весільні та застольні пісні. Так, ну, поїхали далі. Браузер автоматично може розподіляти зароблену вами ж криптовалюту BAT, якщо воно автоматично вимкнено. Але я рекомендую вимкнути, тому що сайти, які ви безпосередньо, на які ви заходите, їх авторів або власників можна заохочувати саме цією валютою, і в системі налаштування автоматично вже налаштовані щодо відправки кожен місяць, наприклад, по замовчуванню 30 бат. Це еквівалент 8 доларів, на даний момент 10 центів. Тому рекомендую вимкнути, і якщо ви забажаєте комусь віддячити або підтримати, інвестувати, тощо, це можна зробити буде в будь-який момент і індивідуально. Тому я рекомендую вимкнути. І трошки вище бачимо Brave Rewards Ads реклама coming soon, тобто незабаром. І це стосується того, що нарешті з'явиться довгоочікувана багатьма реклама і вже інтенсивніше піде заробіток цих токенів. Підводячи підсумок, сказати можна наступне. Якщо даним браузером будуть користуватись всі без винятку, ціна на BAT злетить і, відповідно, буде мотивація у користувачів щодо перегляду реклами. В противному випадку користувачі будуть користуватись додатками або ж браузерами з функцією блокування реклами. Майнити даний токен не передбачено. При ICO скуплено інвесторами 75% токенів, 10% заморожено на розвиток системи, а 15% розробники залишили собі. Чесно кажучи, якось сумно. Ці 10% якраз і будуть розподілятися серед користувачів Brave. Ну, час покаже. Рекомендувати перший український криптоканал може даний браузер, так як він є реально найшвидшим. Ядро теж, як у Google Chrome в нього. І за умови дотримання виконання дорожньої карти розробниками даний токен на перспективу однозначно може тільки зростати в ціні. Він зараз в CoinMarketCap 55-ту, якщо не помиляюсь, позицію приблизно десь таку займає. Ну, досить непоганий показник. Роками користувачі дивились рекламу безкоштовно, а тепер є можливість відмовитись від неї зовсім, або ж дивитись і отримати за це винагороду. Посилання для завантаження цього браузера я залишаю під цим відео і сподіваюсь, що він вам сподобається. Я поки що ним задоволений. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.